Хто має право на спадщину, незалежно від того, хто прописаний в заповіті? Так, у нас закон передбачає право на обов'язкову частку спадщини. Зокрема, навіть незважаючи на зміст заповіту, якщо там передбачено інше, є такі категорії осіб, які обов'язково в будь-якому випадку спадкують частку в спадщині. Зокрема, це інший з подружжя, якщо він є непрацездатним, батьки або один з батьків, якщо є непрацездатними, і так само малолітні, неповнолітні діти. Хто ж такі непрацездатні? Це особи, які досягли пенсійного віку на сьогоднішній день від шістдесяти років або мають групу інвалідності. Ну і з неповнолітніми, я думаю, все зрозуміло, це ті, хто не досяг вісімнадцяти років. При цьому, з приводу розміру, який вони спадкують, зазначено, що вони спадкують половину від тієї частки, яку б мали спадкувати в разі спадкування за законом. Тобто, якщо, до прикладу, є одна мама пенсійного віку, досягла шістдесяти років, але заповіт складено, до прикладу, на цивільну дружину, тобто не офіційну, а цивільну, і згідно заповіту все має перейти цивільній дружині, то все одно, незважаючи на зміст такого заповіту, мама в даному випадку буде спадкувати половину цієї спадщини, тому що в разі відсутності е, заповіту було спадкування за законом, дітей нема, офіційної дружини немає, інших з батьків немає, тільки одна мама, вона була б єдиним спадкоємцем. Так вона спадкує половину від того, що спадкувала по закону, тобто п'ятдесят відсотків. Потрібна допомога? Звертайтесь.